Продаж будинку біля озера. Я зараз знаходжуся на цьому озері. Звідси до будинку, який продається, близько п'ятисот метрів. Озеро досить велике і чисте. В озері літом можна купатися, а також ловити рибу. А тепер переходимо до огляду самого будинку. Ось такий вхід до будинку. Паркан і ворота зроблені із заліза. Зараз переходимо всередину і більш детально покажу. Продається будинок з городом. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Будинок з усіма зручностями. Є туалет, душова кабіна і бойлер. Будинок приватизований. Проведено газ в будинок і літню кухню. На території є скважина сорок метрів, від якої вода заведена у будинок і баню. Також є колодязь зі смачною водою. Опалення газове і також додатково встановлено твердопаливний котел. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. Будинок знаходиться в Київській області, в ста кілометрах від Києва. Автобуси маршрутки їздять в місто кожні півгодини. Будинок цегляний, дуже теплий. Поряд з будинком в п'ятисотах метрах є два озера з рибою. Є досить просторий погріб, в якому можна зберігати овочі, а також консервацію. А зараз переходимо всередину і більш детально покажу кухню, ванну з туалетом і кімнати. Зразу при вході наліво у нас ванна з туалетом. Тут є центральна каналізація, є бойлер, також встановлена нова душова кабіна.
А зараз переходимо до огляду кімнат. Одна кімната є прохідна, без вікон, але тут є диван. Далі проходимо. Одна кімната невелика, з вікном, але дуже затишна. А це наступна кімната, також з вікном. Ще одну кімнату не можу показати, тому що вона зачинена. Потім в кінці відео додам фотографії цієї кімнати, вона саме велика. А тут знаходиться колодязь. Глибина колодязя одинадцять метрів. Вода дуже холодна і смачна. А це літня кухня. Тут є газова плита, сюди газ проведений і на всяк випадок є газовий балон.
А зараз підіймаємось на другий поверх і покажу більш детально другий поверх. У минулому відео я це не показав, зараз виправляюся, зніму більш детально. Ну, насправді там нічого цікавого немає, там е, лежать різні речі, тобто там треба трошки поприбирати на другому поверсі. Ну, зараз все покажу, самі все побачите. А це антенна для мобільного інтернету. Внизу стоїть Wi-Fi роутер, так що тут інтернет вже підключений і можна користуватися. А ось такий вигляд з балкону другого поверху. Біля будинку також є баня. Зараз зайдемо і покажу більш детально. Треба всередині трошки поприбирати, і в бані можна спокійно відпочивати. Баня працює, все підведено, вода підведена, також є літній душ.
Ось тут підведена холодна вода прямо із скважини. Не потрібно ведрами носити воду. Як і казав раніше, треба трошки тут поприбирати, і буде гарна кімната відпочинку.
Кого зацікавив будинок, переходьте внизу в описі під відео будуть контакти продавця, а також посилання на телеграм-канал, також можете туди переходити, там всі будуть контакти. Після продажу будинку контакти продавця я видаляю. Також не забувайте переходити на мій канал, там є ще багато цікавих будинків на продаж.